От, дивіться, як розвозять пайки. За кандидата від партії регіонів Руслана Бадаєва це так хочуть вас купити. Накрали мільйони, мільярди, подивіться, як вони низько оцінюють ваш голос. Я розумію. Ви зняли у того, хто керує цієї акції. Давайте я вам поможу, не бійтеся. Вам погано, у вас серце болить. Давайте я вам поможу, Що сталося? Лікаря треба, видно, викликати. Людині погано. Дайте пайка, не хоче давати. Давайте знімаємо. Давайте. Це ваше. А чи є? Чого? ви тільки що з дівчатами, які роздавали, ви спілкувалися. Документи покажіть. Покажіть документи свої. Не, не Ми Викликали міліцію. До приїзду міліції залишайтеся тут, будь ласка. Це Сою свою продають за той поганий пайок їздять вони по вікатам, я вам не знижу. По там їздять і роздають. Грибінки ВД номер 290 Це виборча дільниця номер 290 Тобто, це підкуп виборці. Адреси, підписи, хрестики, я так розумію, позначено, що вручено пайки. Ось так само розписалися в отриманні пайків. Тобто, те, що ви робили, ось газета Бадаєва. Тобто до кожного пайка докладається газета, бадаю кандидат від партії регіонів. І ми бачимо, міліція бездіяльна. Ми викликаємо півгодини, нікого немає. Покажи оця людина займається підкупом виборців, служить регіоналам, які крадуть мільярди і хочуть нас купити. за пайок. владу люди ненавидять, і все, що їм лишається, це нас купити. Люди добрі, я вас прошу. До кого дійдуть пайки, підкуп, все беріть. Але не голосуйте за тих, хто хоче вас купити, тому що роздають крадене у вас, щоб красти ще більше.